Вітаю вас, любі діти, на занятті з народознавства. А привітаємось ми ось таким віршиком. Доброго ранку, небо прекрасне! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, українській землі! Доброго ранку тобі і мені! Привіт! Ми теж вас вітаємо! Мене звати Наталка, а мене Богдан. Ми хочемо запросити вас на гостину до нашої родини та розповісти про українські народні ремесла, вишивку. Рано матуся рушник вишивала, долю щасливу діткам бажала. У листя зелене, яскраві квітки для доні малої сплітала нитки. Півника, що кукурікає з тину, вишила мама для любого сина. Шила матуся рушник оберіг, щоб діточок у житті він беріг. Український народ вважає рушник своїм оберегом. Погляньте, які гарні яскраві рушники. Виткані, вишиті із зображенням геометричних фігур, квітів і дерев. Зазвичай вишивають рушники двома кольорами – червоним і чорним. Червоний – колір калини, щастя, любові, щасливої долі. Чорний – колір землі нашої родючої, а інколи і смутку. Кожна лінія у вишивці має своє значення. Сонечко символізує ромб або квадрат. Жіноча постать символізує богиню життя. Дерево – родючість землі. Птахи – це прихід весни, гарний урожай та багатство. Вишиті рушники супроводжували людину все життя від народження і називались вони по-різному, залежно від їх призначення. Для маленьких дівчаток на народини вишивали рушник росяничка з яскравими квітами, а для хлопчиків рушник, який називали грайлик.
Вишиті рушники дарували в далеку дорогу мати синові, сестра братові. Такі рушники були оберегами. Символи обереги вишивали на кінцях рушників та й промовляли: «Хай дорога стелиться рушниками». Рушник був символом щасливого родинного життя. На весільному рушнику вишивали голубів і напис «На щастя, на долю». Шановних гостей зустрічали хлібом-сіллю на рушникові та промовляли: «Ласкаво просимо». Це знак гостинності, доброзичливості та сердечного прийому. А ось цей рушник призначався для гостей. Він завжди висів на видному місці, щоб гості витирали руки, і називався він рушник-утирач. Це рушник з орнаментом. Хата без рушників, казали у народі, що родина без дітей, рушник обличчя оселі. Рушниками прикрашали кімнату, вішали їх на стіни, на покуті, біля ікон, над дверима. Ще й пісні співали. Тримай хаточку, як у віночку, і рушничок на кілочку. Ось і добігає кінця наше заняття. Ми дізналися з вами багато нового про вишиті рушники. Давайте згадаємо їхні назви. Грайлики, росянички, святкові, утирачі, сімейні. Рушниками не тільки прикрашали хати, використовували під час різних свят, дарували один одному. Давайте згадаємо прислів'я про рушничок. Рушник на кілочку, хата у віночку. Рушник – це обличчя оселі. Хай і вашу хату завжди прикрашають вишиті рушники. На все добре! До нових зустрічей!